Так, все, погнали. Дивіться, тасую. Тасуємо, погнали. Перший гравець. Перший гравець це буде хто? Іван Кравчук, 1996. Перший гравець, перша команда. Іван Кравчук. Так, погнали. Іван Кравчук, перший гравець. Так, давайте звідси буду видаляти. Погнали далі. Погнали далі. Погнали далі. Атаман 2009. Атаман 2009. Так. Пара номер 2. Ну, перший гравець в парі номер 2. Погнали далі. Погнали далі. Everything Matters. Everything Matters. Я що, запізнився? Ну майже, ай, ай, майже. Так, чекайте, не записав. Everything Matters. Так, погнали далі. Але ти читач ніків, ну я перепрошую. Так, Макс Ескобаро. Макс Ескобаро. Ой, та вже не душіть, ну вже не душіть. Вже не душіть мене так. Погнали далі. Погнали далі. Це буде хто? Фантом 31. Фантом 31. Пара номер 5. Так, далі. Далі в нас Чіл Белуга. Далі в нас йде Чіл Белуга. Пара номер 6. Так, далі. Басік 17. Басік 17. Пара номер 7. Так, чекайте, щоб ви не говорили, що я там щось нашаманив. Дальше погнали. Каратель Раков. Каратель Раков. Пара номер 8. Ну і все. Калімша, Калімша залишається останній папірчик. Калімша.
Пара номер 8. І так. Тепер тасуємо жовту команду. От тепер буде цікавіше. От тепер буде цікавіше. Ні, так не цікаво, Влад. Так не цікаво. Все. І так, погнали. Перша пара. Формуємо першу пару. І так, перша пара. Хто це в нас? БГТХФФ. І так, БГТХФФ. Попадається з Іваном Кравчуком. Іван Кравчук, БГТХФФ. Перша пара. Перша пара. Так, погнали далі. Погнали далі. Так, пара номер 2. Перший гравець Атаман 2009. Другий гравець Провел по губам. <laughs> Другий гравець провел по губам. Це пара номер 2 сформована. І так, дві пари вже є. Погнали далі. Погнали далі. Потім не знаю, то треба в нього питати. І так, Everything Matters з бойовою бульбою. Бойова бульба і Everything Matters. Так, пара номер 3 сформована. Ти трохи гульнув, та йдіть. Так, погнали далі. Макс Ескобар. До Макса Ескобара йде в команду Dark Riol 91. Dark Riol 91 грає з Макс Ескобар. Погнали далі. І так. Фантом. До Фантома 31 йде в команду 5 Lord of 5 Time 5. До Фантома йде в команду Лорд. Погнали далі. Далі. <laughs> То все рандом. Так, до Чіл Білуги в команду йде Грек Воїн. Грек Воїн 1 йде в команду до Чіл Білуги. Так. <laughs> Так, в нас залишилось три команди. Так, до Басік 17 в команду йде Ларсон 1995. До Басіка в команду йде Ларсон 1995. Так, все, у нас залишилось дві. Вбили тріо. Залишилось два гравця, дві пари. І так, до Карателя Раков йде в команду Самсон. Костя. До каратель раков йде Самсон. І все, остання пара в нас, щоб ви не думали, остання пара Калімша та 19 Бонд 86. Все, команди сформовані.